Вот. Он был очень красивый, когда его привезли хозяин.
Не, ест он хорошо.
одинадцятирічного Остапа Шела вивезли з Донеччини із зони бойових дій на початку повномасштабної війни. Господарі віддали пса до притулку у Дніпрі та згодом відмовилися. Через це чотирилапий засумував та захворів. Тепер йому важко знайти нових господарів, розповідає пані Тетяна.
Для тварини родина – це цілий світ. І коли вона втрачає свого чоловіка, свою людину, вона може захворіти і померти. І таких було вже два випадки у притулку, на жаль.
Власниця притулку вважає, якби в Україні був обов'язковий реєстр домашніх тварин, то такі випадки не траплялися взагалі, оскільки тоді власники були зобов'язані доглядати за твариною, яку взяли до себе в сім'ю.
Бо люди, які підуть реєструвати своїх тварин, це тільки ті люди, які зараз відносяться до тварин з повагою, і для них важливо, щоб їх тварина не загубилась, і для них це важливо. Ті, яким байдуже, які жорстоко поводяться, вони так і надалі будуть брати тварин, не реєструючи їх, і потім немає можливості знайти виновних, чому собака опинилась на вулиці, чому хто е, познущався над нею і так далі.
третього листопада уряд ухвалив постанову про запуск Єдиного державного реєстру домашніх тварин. У ньому містиметься інформація про кількість котів та собак в Україні. Окрім цього, можна дізнатися наявність вакцинації, дані ветеринарного паспорту та інформацію про власника чи утримувача. Реєстрація тварин безоплатна і відбувається добровільно. Зареєструвати тварину можна буде під час планового огляду як у державній, так і в приватній ветеринарній клініці.
Ця потреба насправді існувала давно, вона існувала ще до повномасштабного вторгнення, але, на жаль, вона не була вирішена тоді, а зараз за рахунок повномасштабної війни це зробило її нагальною. Чому саме сьогодні, чому це сьогодні так нагально? На жаль, в Україні щодня збільшується кількість безпритульних тварин. Внаслідок війни губиться і опиняється на вулицях все більше і більше тварин.
Єдиний реєстр домашніх тварин спростить не тільки роботу притулків, а й допоможе в роботі ветлікарів. При такому обліку, каже ветеринарний лікар Олександр, простіше дізнатися про вакцинацію тварини та оцінити загальну картину пухнастого пацієнта, особливо при ургентному випадку.
Якщо ти знаєш, що він не щеплений, якщо ти бачиш, що він з блохами, то ми стараємося в загальний стаціонар їх не, не розміщати, а десь в якомусь куточку, щоб якось, хоч якось відокремити одних тварин від інших. Ну, а такий паспорт, він, він дає якусь вже певну гарантію, що тварина більш-менш оброблена, захищена від інфекцій. І
Реєстр передбачає також інформування про загублених та знайдених тварин. Тобто, коли її знайдуть, ви отримуєте сповіщення і зможете забрати собаку або кота додому. Це значно зменшить кількість безпритульних тварин в країні. Зокрема, реєстр ще дає змогу інтегруватися в європейське законодавство, зазначає заступниця голови Держпродспоживслужби.
Що дасть ідентифікація? Це частина системи, частина визнання. Вже сьогодні Україна подала заявку на спрощення умов переміщення між Європейським Союзом і Україною. І ідентифікація якраз на національному рівні – це один з елементів, який дозволить нам отримати такі спрощення. Для того, щоб вам було зручніше і оформлювати вчасно документи, і мати їх в електронному вигляді, і не шукати кожного разу паперовий паспорт. Це зручність, це комфорт, це свобода переміщення.
Після наповнення реєстру та повноцінного запуску дані стануть основою для створення цифрового ветеринарного паспорта в Дії. Тобто буде змога зберігати важливу інформацію про домашнього улюбленця в смартфоні, повідомив керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифрі. Окрім того, реєстр ще допоможе сформувати у населення культуру відповідального власника.
Умовно кажучи, коли народжується дитина, в сім'ї ні в кого не виникає сумнівів, що її треба зареєструвати, що треба оформити документи, що вона має з'явитися в реєстрах. Після того, як вона з'явиться в реєстрах, в тебе з'явиться свідоцтво про народження дитини, ти можеш сідати в поїзд, ти можеш їхати за кордон, але ж з тваринами насправді має відбуватися рівно те ж саме. Ти завів тварину, ти її вакцинував, ти там, можливо, чіпував, але е, точно треба зареєструватися, і е, це все дасть можливість вже наповнити реєстр і користуватися всіми цими благами.
Розробка реєстру наразі триває. Після завершення технічної частини тестування ветеринарами планують оголосити про повноцінний запуск проєкту. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.